Не викидайте батарейки у сміття. Кожна батарейка в утилізацію. Саме такими гаслами хотіли привернути увагу до цієї проблеми старшокласники загальноосвітньої спеціалізованої школи номер вісім, котрі за тиждень до осінніх канікул провели екологічно-просвітницьку акцію у своєму навчальному закладі.
А ви знали, що батарейки становлять серйозну загрозу нашому здоров'ю? На кожній із них є відповідне маркування, котре вказує на те, що викидати ці елементи живлення зі звичайним побутовим сміттям категорично заборонено. Адже в природі вони не лише не утилізуються, а й серйозно забруднюють навколишнє середовище. Потрапивши в землю, батарейка здатна отруїти токсичними речовинами близько чотирьохсот літрів води або двадцять квадратних метрів ґрунту. Аби донести до школярів інформацію про небезпеку цих, на перший погляд, нешкідливих і таких необхідних у побуті елементів живлення, учитель хімії спеціалізованої школи номер вісім Галина Зінченко разом із одинадцятикласницею Яною Горак організували екологічну акцію зі збору та утилізації використаних батарейок.
У нас зараз проходить тиждень хімії і біології у школі. І щоб задіяти всі класи і популяризувати предмет хімії, ми вдаємося до різних заходів, проводимо якісь семінари, проводимо уроки такі відкриті, популяризувати саму науку і популяризувати, для чого потрібна учням хімія. Тому що на уроках мені постійно задають питання, а навіщо ми це вчимо? А це ми вчимо для того, щоб десь використовувати ці знання. І як ці знання використовувати, то діти повинні самі розуміти, для чого це. Я почула по телебаченню, що проходить така акція, деякі мобільні оператори проводять цю акцію. Ми вирішили теж, у нас Яна, як президент школи, я їй запропонувала, так як в одинадцятих класах, проведіть таку акцію. Суть акції полягає в тому, щоб донести до дітей, взагалі це треба доносити і з молодших класів, і навіть з дитячих садочків. У нас немає екологічної свідомості, у нас немає екологічної культури. Ми викидаємо будь-яке побутове сміття, яке є синтетично створене, не створене природою, тобто природа його не утилізує. І от акція утилізувати ці батарейки, саме в цих батарейках є такий елемент літій, який шкідливий, якщо він попадає у воду, то він шкідливий для нашого здоров'я. І тому ми проводимо цю акцію, щоб просто діти знали, що шкідливо і що не можна викидати, а потрібно десь утилізувати. Такі акції на Заході – це норма. А у нас це такі одноразові акції, але ми будемо їх старатися проводити якомога частіше, щоб просто якусь доносити просвіту до дітей. У нас у Львові є завод, який переробляє ці батарейки. Тобто ми якось будемо зв'язуватися з цим заводом, якось просити, щоб вони до нас приїхали і забрали ці батарейки. Тобто їх викидати ми точно не будемо однозначно, ми їх будемо десь зберігати, а потім кудись відправимо. Тому що якщо проходить всеукраїнська акція, то Ціль цієї акції – кудись їх відправити і на утилізацію. І це ми теж долучимося до цієї акції.
Сьогоднішня акція – це батарейка утилізація називається. На даний момент в Україні існує така проблема, як ставлення до екології, і з кожним разом вона загострюється, тому що українці хаотично викидають сміття, куди попало, повністю ігнорують утилізацію. І тому важливо зараз проводити такі акції і саме в Україні, щоб якось заборонити цьому всьому. Тому я думаю, що саме загострення цієї проблеми є в тому, що люди не розуміють повної проблеми, і потрібно їх весь час проінформовувати і кожного разу нагадувати про дану проблему і шкоду, в принципі, цих відходів і цих речовин. Я вважаю, що саме з шкільного віку потрібно привчати до захисту навколишнього середовища, і важливо робити такі, проводити акції, і важливо, щоб кожен долучався до таких акцій, тому що земля в наших руках, і хто, як не ми, можемо подбати про неї.
Проблема правильної утилізації синтетичного сміття стосується не лише літієвих батарейок, а й одноразового посуду та пластикових пляшок. Втім, це уже тема наступного екологічного заходу.
Ще одна така проблема – утилізація пластикового посуду. Всяких пляшок, тих, що зберігаються напої, всяких пакетів, це теж все в природі воно не утилізується, тобто природа це не переробляє, це є забрудненням навколишнього середовища і нас з вами. І тому у нас є така, я на уроках своїх теж дітям пояснюю, чому зараз у нас в Червонограді ставлять такі спеціальні контейнери, щоб викидати цей пластиковий посуд. Для чого це потрібно? Що це може проходити цикл рециклізації, тобто декілька разів, до п'яти разів можна це переробляти і не забруднювати навколишнє середовище тим, що виробляти новий посуд, а старий посуд можна декілька разів переробляти. Оце я дітям і доношу на уроках хімії.
Під час великої перерви учні мали можливість викинути принесені з дому непридатні батарейки у сміттєвий кошик. Незважаючи на те, що активних учасників акції виявилось небагато, чимало школярів зацікавлено зазирали до смітника та ознайомлювались з інформацією тематичної стінгазети. Акція триватиме ще упродовж тижня після осінніх канікул. Тож сподіваємось, що цей захід на підтримку чистоти і збереження нашого довкілля матиме не тимчасовий ефект, а стане ще однією сходинкою до розвитку екологічної культури учнівської молоді.